Привітоси, народ! Мене звати Кирило Макашов, і ви на моєму каналі по вивченню англійської мови. Якщо ви хочете прокачати англійську і не втрачати мотивацію, ви знаходитесь в правильному місці, тому що я знімаю коротенькі уроки. А. Коротенькі, Б. Інформативні, для того, щоб ви отримали стислу інформацію в короткий термін і також вам не стало нудно під час перегляду. Сподіваюсь, воно так і є. Уроки від 5 до 10 хвилин, ви можете в мене інші уроки на каналі подивитись. Іноді трошки довше, але це коли треба там глибшу тему пояснити. Ось, звісно, це не повноцінний курс. Якщо вам хочеться на повноцінний курс прийти, я посилання завжди залишаю в описі під відео, і в нас є повноцінна навчальна програма від самого нуля. Це інша історія. Також, якщо ви хочете отримати заряд мотивації, дізнатись від мене фішки навчання, прокачати свою англійську, дізнатись, як я сам це робив мою історію, є безкоштовний урок на цю тему, теж посилання під відео, ви можете зареєструватись і абсолютно безкоштовно його подивитися, потім мені навіть про нього відгук написати, тому що я завжди отримую від нього класні відгуки від цього уроку, і багато народу мотивується саме. Типу, опа, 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 готові вивчати. Моя ціль на цей YouTube канал – це довести його до мільйона підписників. Якщо ви мені допоможете будь-яким чином, це коментар, лайк, підписки, все що завгодно, я вам буду супер вдячний і буду знімати ще більше цікавих уроків. Сьогодні в нас Pacific Ocean і чому він так читається? Чому ця назва читається так дивно? Pacific Ocean. Чуєте? Кожна C читається по-різному. Pacific Ocean. Означає це Тихий океан. І я багато мемів бачив на цю тему на Pacific Ocean, та й сам грішив тим, що робив парочку відосів на цю тему. Просто смішно, смішно. Але насправді пояснення не супер складне. Єдине, що в мене для вас є, яка пропозиція. Ми дуже часто думаємо, щоб нам навчитись правильно читати, необхідно вивчити досконало правило читання. Але моя вам порада, паралельно із цим робіть ще упор на читання і слухання з повторенням вголос. Коли ви слухаєте і повторюєте вголос, читаєте вголос, вам буде запам'ятовуватись те, як вимовляються слова. Ви можете потім побачити Pacific Ocean, не пам'ятати ось цих правил, але сказати правильно, тому що інакше вам незручно казати. Ви звикаєте до англійських слів, до того, як вони читаються, не замислюючись над правилами, просто тому, що ви запам'ятали. Через довгий-довгий-довгий період практики ви це запам'ятовуєте. І це те, що дійсно працює. Інакше кожен раз згадувати правило, ну, зовсім не хочеться. Тому практика читання і слухання з повторюванням вголос, і те, і те вголос, допомагає краще за все. Паралельно вивчаючи правила, ви можете підкріпити, проаналізувати щось, але за основу брати тільки правила я вам не раджу. Сьогодні я вам покажу, чому тут читаються всі ці C по-різному. Це не дуже складна тема насправді. Дивіться, в нас перший C стоїть перед голосним I.
А ми бачимо правило, що перед E, I та Y C завжди читається як S. Це буде city, center, cycle, cybertruck, face і так далі. Ось і все. Якщо в нас ось ці от стоять голосні, воно завжди буде як S. Складно? Та ні. Далі друге. Чому в нас тут C читається як K? Ну, по-перше, в кінці слів, якщо немає E, то буде воно читатись як K. Типу воно таке тверде буде в кінці закінчення оце. К. Ось. Але це не єдине правило. Тут просто загально діє, що в цих випадках як C, а в інших всіх випадках як K. Наприклад, перед приголосними clap, clown і так далі. Crap, да? Лайно, crap. Або music в кінці слів, або cat після всіх інших голосних, окрім цих, також читається як К. Також, якщо ви знаєте ось це, да, в кінці слів буває back, thick. Якщо в нас є CK разом, воно читається як К також. Тобто, фактично, як C, воно читається тільки після ось цими приголосними. Sorry, приголосними, голосними. Тільки перед цими голосними C читається як S. Але, звісно ж, в нас є ще третя колоночка, яку ви вже побачили. І, можливо, побачили, що тут написано слова французького походження. Ось вони нам і псують всю картину. Тому що в словах французького походження, незалежно від того, що стоїть перед чим стоїть, скоріш за все, воно буде читатись як Ш. Тому в нас ocean, тому в нас special, social, тому в нас навіть ось тут, де повинно бути ч, і прочитатись як champagne або щось таке. Воно читається з французьким присмаком, воно читається як champagne. Champagne. Тому що це слова французького походження, і в словах французького походження зберігається вимова французька. Ну, типу французька на англійський там лад. Да, трошки міняється іноді. Ось і все. Тобто запам'ятали E, I, Y, C читається як S. В інших випадках C читається як K перед всіма іншими голосними та перед приголосними як K. Ось тут також як K. І тільки в словах французького походження воно буде читатись як Ш. Не всіх там також є виключення і так далі. Тут, бачите, може бути виключення на виключенні. Тому пам'ятати всю цю цепочку цих виключень занадто складно. Рекомендація ще раз. Читайте і говоріть, слухаючи, повторюйте, слухаючи вголос. Окей? Бачите, читайте. Ви до цього звикнете, вам потім ось ці всі правила взагалі не будуть потрібні, просто як буде якась цікавинка для вас. Але загально ви навчитеся правильно розмовляти, тому що ви бачили і чули, і говорили ці слова багато разів, і інакше вам тепер просто незручно це робити.
Ось така від мене порада і такий лайфхак. Дякую, що подивились цей урок. Сподіваюсь, встало на місця, да, чому це так читається. Сподіваюсь, що так. Підписуйтесь, якщо не підписалися, і безкоштовний урок за посиланням в описі під цим роликом є. І побачимося на нових уроках. Я, до речі, пішов знімати зараз ще один.